Щось дуже звело її чорного рота, скривило із люттю лице її знову. У неї ж бо виникла нова турбота, їй знати потрібно державну мову. Вона ненависна до своєї країни, і все українське її бісить часто, бандерівців клятих кляне щохвилини, а потім у церкву йде до причастя. На відео буде ж бо зірка Ютубу. Аж піною сходить, кричить і матюже, їй мова державна гидка і нелюба, проблеми країни усі їй байдужі. А ввечері, сівши на старий ослінчик, гучніше включа телевізора свого і хліба вкраїнського вріже кусінчик, і слухати стане програму про Бога, про те, що в Росії живуть всі щасливо і що в Україні фашисти лютують, їдять малюків на вечерю і пиво, а ще руськомовних на грилі готують. Та тільки щоночі крізь сон завітає диявола служка про душу, що гріше. Та тільки, на жаль, неборака не знає, угоду з дияволом склали раніше. Перевертні цих Україні і знову наплітлено, зроблено не випадково, й водою святою пече наша мова, і б'є батогом українське слово.